Усім привіт! Хотів би сьогодні показати, де можна переключати в ілюстраторі, а також там же і в фотошопі, можливість переключити фон. І чому саме я раджу використовувати в ілюстраторі світлий фон. Перейдемо до нашого банера. Це постер А4 розмір, як завжди, я його <laughs> скачав з Adobe Stock. От. Як ви бачите, і на моїх таких попередніх відео, завжди я використовую ілюстратор самий світлий, найсвітліший. Ну, давайте я спочатку покажу, де можна змінити. Ми вибираємо Edit, Preferences і User Interface. Все дуже просто. Давайте включимо чорний. Як ви можете побачити, цей плакат зараз почав виглядати набагато краще. Просто через те, що я поміняв фон. Чому так відбувається? Тому що чорний колір, він має якийсь свій такий смак, знаєте. Він якби обладає чимось, що всередині нього додатково. А коли ми включаємо світлий фон, то це все зникає. І для мене використовувати чорний фон – це таким чином обманювати себе. Ви можете обманювати вашого клієнта. <laughs> Завжди, коли я щось висилаю клієнту, я це роблю на чорному фоні. Ну, тому що чорний фон, як я вже сказав раніше, він робить такі речі, він робить красивішими, більш привабливішими. Але в реальному житті більшість усього, що я роблю в ілюстраторі, вона буде надрукована. Тому в реальному житті дуже мало, ну, якби в контексті дуже мало банерів або плакатів будуть наклеєні на якісь чорні стіни. Зазвичай стіна, вона біла, або сіра, або має якийсь колір. Тому, коли ви працюєте в світлому ілюстраторі, це більш відповідає контексту. От. Потім, коли ви побачите вашу роботу десь, можливо, вона буде виглядати так, як ви її планували, а не плануючи на чорному екрані у себе в ілюстраторі, вона виглядає вау, класно, а потім, ну і це також іскажає кольори. Тобто на білому фоні, на такому сірому фоні більш реалістично виглядають кольори, ніж коли ви робите це в чорному фоні. Тому, власне, це такі мої думки. Я колись це почув дуже давно і Погоджуюсь з цим і використовую також це. Ви можете використовувати, звісно, який вам зручніше. Якщо ви любите працювати вночі, то, можливо, вам буде зручніше використовувати чорний фон, щоб воно не давило вам на очі світлом. Але завжди треба перевіряти себе, включати отакий світлий, щоб подивитися, побачити, як насправді буде виглядати ваша робота. Коли ви продаєте щось клієнту, тоді класно поставити на чорний фон, дати якийсь noise на цей фон, наприклад, на якусь текстуру, і додатково зробити ще мокап. Але при розробці найкраще використовувати світлий фон. Дякую, дякую, що ви подивилися, послухали мої думки. Також вибирайте світлий фон в ілюстраторі.